Баскетбольний турнір «Золота осінь», який тривав кілька днів у Луцьку, фінішував. Чотири команди з різних куточків нашої держави запекло боролися, щоб стати першими. І морально, і фінансово баскетболістів підтримав кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Роман Іванюк. Він сам свого часу грав у баскетбол, був капітаном команди, тому знає, як важливо, коли в тебе є надійний тил.
У спорті, в принципі, як і у політиці. Команда головне, команда підтримує лідер, команда тоді за допомогою цього виграє.
У фінальній частині нагороди та подарунки з рук кандидата в народні депутати від блоку Петра Порошенка Романа Іванюка отримали всі без винятку. Кубки, медалі, спортивне спорядження та м'ячі спортсменам Роман Іванюк вручив особисто. Кандидат у народні депутати України дуже добре розуміє, наскільки спорт нині потребує фінансової підтримки, адже сам понад 8 років займався баскетболом. Тому одне з пріоритетних завдань своєї програми – поставити на ноги волинський спорт.
Я буду дбати про те, щоб в першу чергу розвивався спорт для молоді, щоб розвиток молодіжного спорту. А далі вже, як я маю на моє глибоке переконання, звичайно, із зростанням добробуту населення та добробуту держави спорт буде розвиватися автоматично.
Головний суддя змагань Сергій Смітюх гордиться, що перші ази у спорті Роман Іванюк черпав саме від нього. А результати хлопця, каже тренер, завжди були найкращі. Чоловік переконаний, що і в політиці він теж досягне неабиякого успіху.
Оскільки в нас іде, якби всі розмовляють про перезавантаження влади, що треба молодим, то якраз отаким, як Роман Іванюк, потрібно давати дорогу. Він досить освічена людина. Ну, тобто він знає, що робити, він знає, що він хоче в цьому житті. Це показало, що в свої 31 років він є досить непоганий бізнесмен, досить непоганий якби, там, службовець на своєму місці. І якщо цій людині, таким людям, як він, довіряти країну, я вважаю, що вони справляться.
Він розуміється у спорті.
Максим займається баскетболом четвертий рік поспіль.
І такі люди повинні.
Юнак розповідає, Роман Іванюк для нього перш за все наставник. Багато в чому Максим рівняється саме на нього.
Роман Іванюк виступив якби організатором цього турніру, допоміг залом нас забезпечив, а також нагородив цінними призами, і за це ми йому дякуємо. Він розуміється у спорті, і такі люди повинні бути на вершині.